Вам зараз зачитаю порядок денний постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, соціально-культурної сфери, у справах ветеранів учасників бойових дій, правових питань та взаємодії з правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями та засобами масової інформації. Хто за, хто проти?
Извините, наш начальник будет?
Прошу.
Сейчас.
Порядок денний.
Набери Юлю.
Про хід виконання програми зайнятості населення Павлоградського району на двадцять третє двадцять сьоме роки доповідач Мельник Наталія Вікторовна. Є. Про дострокове припинення повноважень депутата Павлоградської районної ради восьмого скликання Єрмішкіної. Доповідач Приходько.
Угу.
Готові, да?
Конечно.
Про дострокове припинення повноважень депутата Павлоградської районної ради скликання Приходько.
АВ.
А В. Доклади Людмила, да.
Аліна.
Про дострокове припинення повноважень депутата Павлоградської ради скликання Локоть, правильно? Не Локоть?
Локоть.
Локоть, да.
Локоть, не змінюється.
Значить, доповідач Приходько Людмила Володимировна. Про затвердження розпорядження голови районної ради прийнятої в міжсесійний період. Також Приходько доповідач. Про план роботи постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, соціальної і культурної сфери, у справах ветеранів, учасників бойових дій, правових питань та взаємодії з правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями та засобами масової інформації на друге півріччя двадцять п'ятого року доповідає Приходько Людмила Володимирівна. Готові? Про план роботи районної ради восьмого скликання на друге півріччя, також доповідач Приходько Людмила Володимирівна. Про розгляд проекту порядку денного пленарного засідання двадцятої сесії восьмого скликання на виявлення можливого конфлікту інтересів у депутатів районної ради з певних питань доповідач також Приходько Людмила Володимирівна. Є пропозиція зачитати, да? Висновки і рекомендації про хід виконання програми зайнятості Павлоградського району. Я думаю, ми заслужимо доповідача, да, а потім зробимо висновки, да?
Звичайно, так.
Да, прошу вас.
Програма зайнятості населення Павлоградського району на двадцять третє двадцять сьоме роки була затверджена рішенням районної ради двадцять четвертого травня двадцять третього року. За оперативними даними, середньомісячна заробітна плата на одного штатного працівника станом на перше січня двадцять п'ятого року склала п'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок гривень. Це на одну тисячу сорок гривень більше, ніж минулого року. Станом на перше січня двадцять п'ятого року ще залишається ще у нас один боржник підприємства по заробітній платі, товариство «Павлоградбуддеталь» на суму заборгованості один мільйон сто тридцять одна тисяча гривень.
Захист трудових прав громадян Павлоградського району вирішується через укладання колективних договорів, які реєструються в Павлоградською райдержадміністрацією. Станом на перше січня двадцять п'ятого року було проведено повідомлено реєстрацію тридцяти одного колективного договору і доповнень до таких договорів. Залишається також велике питання щодо створення новостворених робочих місць. Протягом двадцять четвертого року по району було створено сто двадцять два робочі місця. В пошуках роботи у двадцять четвертому році Павлоградській філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості перебувала на обліку три тисячі п'ятсот двадцять дві особи. Мали статус безробітного одна тисяча дев'ятсот шістдесят чотири особи, а допомогу по безробіттю отримали трохи більше півтори тисячі осіб. Також за направленням центру зайнятості було працевлаштовано тисяча сімсот двадцять вісім осіб у двадцять четвертому році. В учбових закладах різного типу, у тому числі на базі Дніпропетровського центру професійно-технічної освіти, навчалося сто сімдесят дев'ять осіб. До громадських робіт було залучено сто сорок чотири безробітних, профорієнтаційними послугами скористалися три тисячі сімсот три особи. І на початку року роботодавцями Павлоградського району було надано інформацію про наявність дві тисячі сто тридцять однієї вакансії. Ну, тобто можна зробити висновок, що програма зайнятості Павлоградського району на двадцять третє двадцять сьоме роки працює і діє.
Дякую. Скажіть, є питання к Наталії Вікторовні?
Немає.
Нема. Дякуємо вам.
Дякую.
Да. Саме переходимо к висновкам і рекомендаціям. Питання про хід виконання програми зайнятості населення Павлоградського району за двадцять третій двадцять сьомий роки розглянуто в порядку контролю на засіданні постоянної комісії, постійної комісії. Інформацію про хід виконання районної програми, про хід виконання програми зайнятості населення Павлоградського району на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки взяти до відома. Рекомендації. Рекомендувати відділу економіки та агропромислового розвитку райдержадміністрації інформувати постійну комісію про виконання програми у наступному календарному році. Хто за це? Прошу. Прийнято. Переходимо до проекту рішення районної ради про дострокове припинення повноважень депутата Павлоградської районної ради скликання Ремішкіної. Враховуючи особисту заяву, особиста ж заява, так я розумію, да?
Так, так. Вона там підкладена.
Да. Тетяни Вікторівни про дострокове складення депутатських повноважень, керуючи пункту десятому частини статті сорок третьої та частини першої статті сорок дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад постійна комісія вирішила питання про дострокове припинення повноважень депутата Павлоградської районної ради восьмого скликання Єрмішкіни включити до порядку денного сесії районної ради. Проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Павлоградської районної ради, значить, погодити і внести на розгляд районної ради. Рекомендації. Доручити керуючій справи районної ради Приходько доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради. Рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Хто за це саме
А яка загальна причина така в загальному, чому документу?
Тетяна Вікторівна.
зараз виїзд за кордон.
У Аліни Валентинівни така сама ж причина, виїзд за кордон, а третя заява Луков Максим Васильович, він у нас військово, військовий же ж, його перевели в іншу частину, в іншу частину нашої країни, він фізично не зможе прийняти. Тому ми активно, ви якщо б бачили, його заяви не було спочатку, але він нам передзвонив і в терміновому порядку, в принципі, це можливо, ми внесли його, щоб і людину не обтяжувати.
Переходимо до проекту рішення районної ради про дострокове припинення повноважень депутата Павлоградської районної ради восьмого скликання Приходька Аліни Валентинівни. Висновки. Проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Павлоградської районної ради скликання Приходька погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендувати доручити керуючій справи районної ради Приходька доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради. Рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Хто за дане рішення, прошу. Одноголосно. Висновки рекомендації чотири двадцять п'ять до проекту рішення районної ради про дострокове припинення повноважень депутата Павлоградської районної ради скликання Локоть Максима Васильовича. Саме з вашого дозволу зачитую висновки і рекомендації. Питання. Проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Павлоградської районної ради восьмого скликання Локоть погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Хто за, прошу голосувати.
Висновки рекомендації п'ять двадцять п'ять до проекту рішення районної ради про затвердження розпорядження голови районної ради прийнятий міжсесійний період.
Можна я скажу?
Да, пожалуйста.
Було роз, одне розпорядження про скликання сесії два Р від двадцять другого травня. Більше інших не було.
Значить, саме є пропозиція доручити, доручити керуючому справами районної ради Приходько доповісти зазначені питання на пленарному засіданні районної ради, рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарне засідання. Хто за це, прошу. Є. Висновки рекомендації по рішенню шість двадцять п'ять по, про план роботи постійної.
Давайте я озвучу, можна, да?
Да, пожалуйста.
О, значить, у нас на, на друге півріччя пропонується, ну, як завжди, обов'язкові питання – це затвердження розпоряджень і розгляд проекту порядку денного пленарного засідання на виявлення можливого конфлікту інтересів. Це в нас на третій квартал, але е, враховуючи те, що у нас три депутата вибуло, але за Тетяну Вікторівну ніхто не зайде, а за Аліну Валентинівну і Максима Васильовича зайде дві людини, то а, не будемо ще розглядати. Єдине, що ми можемо розглянути внесення змін до постійних комісій, ми цих людей будемо розміщати по комісіям. І президія, подивимося, як воно там буде. Це на третій квартал. На четвертий квартал ми плануємо, ну, як завжди, все, тому що я вже трошки озвучувала, що в жовтні двадцять п'ятого року у нас впливають наші офіційні повноваження депутатів восьмого скликання. Яке буде рішення, ми не знаємо, голова їде на з'їзд асоціації, де буде винесено таке питання, тож вони там вже, мабуть, вже трішки більше знають, чим ми. Верховна Рада мовчить, хоча деякі депутати Верховної Ради говорять, що вони не можуть продовжити нам повноваження, ну, не знаю, це як поодинокі такі думки, а як воно буде насправді, ми не знаємо. О. Тому ми плануємо повноцінний четвертий квартал, звіт голови районної ради, затвердження розпоряджень, план роботи комісії, районної ради і розгляд конфлікту інтересів. Але ж ви ж знаєте, що в нас питання можуть бути ще додаткові виникати. Тому такий план роботи нашої комісії на сьогодні.
Хто за, прошу.
Так, висновки рекомендації по рішенню сім двадцять п'ять до проекту рішення районної ради про план роботи районної ради. Ми вже голосували за нього.
Це ми за комісію.
Так, тільки що проголосував.
Ми про...
А тепер план роботи районної ради в цілому.
Это не одно тогда, да.
А, це комісія районна рада.
Я вже бачу.
Ага.
Так.
Ну, можу два слова скажу за, за районну раду.
Давайте вкратце, да.
Опять, знову ж таки, кожна комісія на своїй комісії затвердила свої плани роботи, я їх згрупувала, от, і сьогодні у нас буде нова програма прийнята, також буде розділ з програмами, які стоять на контролі. Сформували в цілому, але на нашу комісію покладаються обов'язки затвердити, ну, як план в цілому, якби, погодити. А затверджувати в цілому буде вже всі
Значит, прошу проголосовать. Принято. Дякую. Висновки рекомендації по рішенню вісім двадцять п'ять про розгляд проекту порядку денного пленарного засідання двадцять сьомої
двадцять сьомої сесії.
сесії восьмого скликання на виявлення можливого конфлікту інтересів у депутатів районної ради з, з певних питань.
Да, значить, е, проаналізувавши з, з точки зору як уповноваженої особи запобігання корупції, немає в нас ніякого конфлікту інтересів.
Прошу вас.
Те, що Тетяна Вікторівна і Еліна Валентинівна будуть виходити і вони присутні, вони мають право голосувати, тут конфлікту інтересів немає. Так що ви голосуєте за себе так в процесі, тут немає ніякого конфлікту інтересів. А з інших питань взагалі немає конфлікту інтересів.
Дозвольте тоді доручити виконавчому апарату районної ради направити відповідні висновки рекомендації постійної комісії депутатам районної ради. Значить, ну, в принципі, все. Прошу.
Да.
Дякую.
О.
Это протокол засідання постійної комісії.
Да.
Ви теж должны затвердити?
Звичайно.
Так, панове. Постійна комісія з районної ради, наша комісія, да.
Ні, зачитувати не треба.
Значит, протокол засідання, значит, мы все вопросы рассмотрели. Прошу утвердить. Дякую.
Все.
Все.
Я всі- всім саме бажаю здоров'я.
Дякую.
І головне, щоб всі скоріше, скоріше убралися, да.
Давайте подякуємо нашій, е, Микола Васильович, давайте подякуємо нашій Тетяні Вікторовні, як секретарю комісії, що вона скільки пропрацювала, молодчинка, завжди.
Дякую, Тетяна.
Танюша, ну выставляться придется, конечно, за наш, за наш счет.
<laughs> І не, і не рада.
Спасибо тебе огромное от всей души. В данном случае мы имеем мор- моральное право сказать о том, что мы работали нормально. Конечно, без.